Дегустація дуже модних цукерок Маунтін. Кокоси горіх. Це мигдаль, фісташка, дубайська фісташка. Ось отак це все виглядає. Дуже симпатично. Ось отак симпатично. Бачите? Дуже милі оку кольори. Ці цукерки я побачила у Галі Балуваній на їхній сторінці. Дуже здивувалась, бо Галя Балувана взагалі-то по рибних котлетах і по пельменях. Чого вони вдруг завезли цукерки, я не знаю. Яка там з них дубайська? О, оця дубайська фісташка, всередині повинно бути оце хрустке тісто катаїфі. Потім мигдально-фундучна, кокосово-горіхова і просто фісташкова. В общем, що ще треба для щастя? Приїжджайте, купляйте. Думаю, блін, я живу в Полтаві, я знаю, де Галя Балувана, бо знову ж таки я там купляю рибні котлети. Кстати, котлети останнім часом у вас пересолені. Зробіть з ними що-небудь. Я все одно їх буду купляти, тому що я не люблю бадлять рибу по всій кухні, але просто вони пересолені у вас чогось, я сказала. І куплю цукерку. В общем, послала сина. Я куплю, називається, послала сина. Він мені купив. Оце 4 цукерки, получилось 264 гривні по 61 гривні за штуку, да? 61 гривна за штуку. Дівчата, щас ми попробуємо, чи варта оця цукерочка, ну вона досить масивна, дивіться, воно у мене в долоні лежить. Ось. Ось, бачите, так, мені нормально, на долоню воно. Ну, подивимося, подивимося. Так, розпаковуємо і ріжемо, да? Так. Я ж на якійсь різала рибу, просто буде не ок. <laughs> Трошки переб'є аромат дубайський, якщо на рибній досточці. Ну що, почнемо, звісно ж, з дубайської цукерки. По ідеї, треба таке на кінець, але, ну, хай буде з самого початку. Дубайський шоколад самий, самий модний. Ми всі знаємо, що там должно бути всередині, оця катаїфі начинка. Щас я його розріжу. Блін, як його розрізати, так, щоб всім було видно. О, ану, ану, ой. І подивимось. Так, оце типа бельгійський шоколад. Бачите, таке воно всередині. Щас я його розріжу і подивимось, чи є там катаїфі, чи немає. Хоп, ану. І взагалі, я інакше трошки думала, воно буде виглядати. Ну, ладно. Ладно. Откладаємо. Я зараз всі розріжу. Просто от всі розріжу і подивимося. Так, це мигдаль. Мигдально-фундучна. Откриваємо мигдально-фундучну. Така сама по кольору. Боже, ці веганські конфети. Я не дуже веган, то есть я зовсім не веган. Ох!
Мигдалево-фундучна. О, так, дивимося. Оце мигдалево-фундучне що то? Ох, у мене таке передчуття, що це халва. Що це просто халва в шоколаді. Нема такого відчуття? Ну, у мене є. Ми подивимося. Ось я зараз всі розпакую. Я дуже підозріла особа. Кокосово-горіхова. Откриваємо. І замотані вони якось дивно. Бумажечка то гарна, я не проти. Так, кокосово, горіхова. Ну. Ну. Виглядають не очень. От чесно, не очень. Але миші плакали, кололись і продовжували їсти кактус. Якщо хтось напише, що я просто не розбираюсь, ну то напишете. Але я вважаю, що цукерки, кожна з яких коштує 64 гривні, бо що я вже ріжу? А, це просто фісташкова. О, кстати, просто фісташка виглядає як фісташка. Так, давайте виставляємо. Це все красиво. Так, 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 так. Як ти його красиво виставиш, коли воно не дуже красиве? Так. Оце у мене 4 недогризка, кожен з яких коштує десь по 30 гривень. І, що саме цікаве, бажання спробувати не викликає жоден із них. То, що це гадське веганство. Я розумію, що кондитерська глазурь – це гірше, ніж шоколад, що пальмова олія шкідлива, хоча колись, пам'ятаєте, по телевізору, як цю пальмову олію нам всім рекламували? Ну от по УТ-1, вспомніть, було пальмова олія від всіх хвороб. А тепер вона виявляється шкідлива. Ну що, по кусочку, да? По кусочку через силу. Де ніж? А, ніж ось. Бо давайте спочатку почнемо із дубайської шоколадки, бо дуже цікаво. Де дубайська шоколадка? Де з них дубайська шоколадка, блін? Ага, оця. Вони ж всі на одне лице. Вони всі на одне лице. Я так підозрюю, смак той самий. А ну-ка, а ну-ка. Ні, вона хрустить, звісно. Так, ну, пробуємо дубайську шоколадку веганську. Я казала, що на халву зовні похоже. На смак теж халва. Дубайська. Надо колись купити дубайську. Так, пробуємо просто фісташкову. Так, фісташкова.
Слухайте, таке щільне, як халва. От якщо у вас немає грошей на дубайську цукерку від Mountain, то поїжте халву в шоколаді. Просто що я така розстроєна, що я така агресивна, то що я надивилась відео блогерів, які розказують: найсмачніша цукерка в моєму житті. Бляха, ти що, халви в шоколаді не їла ніколи? Ніколи не їла халви в шоколаді? Ну, блін, воно не смачне. 64 гривні. Щас спробуємо, що це. Або кокос, або мигдально-фундук. Ну, це халва в шоколаді. Ну. Спокійно, Таня. Це фундук. Боже. Я не можу вам нічого сказати. Вони не добрі. Вони не добрі. Последня з кокосом. Кокос відчуваю. Приторне, солодке. Чому вони такі солодкі? Я надкусила чотири неймовірні, ні, не неймовірні, вибачте, вишукані смаки оцієї глютенової цукерки. Ну, вони, якби мені не казали, що це найкращі цукерки в світі, я б, може, спокійніше відреагувала. Але зараз, ну, воно не похоже на дубайський шоколад. Ну, воно навіть в Аврори більше похоже на дубайський шоколад, чим у оцих з надписом «Дубайський шоколад». Ну, воно не похоже на дубайський шоколад. Це халва в шоколаді. В одній халві доданий кокос, в другій мигдаль, в третій фундук, в четвертій фісташка, але це халва в шоколаді, давайте її так і називати. Халва в шоколаді. А то, боже, його ж назвали ще не по-людськи, я забула. О боже, його назвали пантоне. Пантоне? Це чого це, типа, не цукерки, це пантоне? Я почала гуглить, мені полізла якась косметика, але ось факт остається фактом, вони це називають пантоне. В общем, я не знаю, пантоне це чи <laughs> біпантоне. Знаєш, це пантен, біпантен, якась мазь. <laughs> Ну, воно 64 гривні чи 61 гривну за цю цукерку я б не платила. І статус найсмачнішої в світі я б не давала. Хіба що ви от чітка фанат східних солодощів і повернуті на рахатах, лукумах і так далі. Ну от тоді вам зайде. А я, як людина, яка найдужче любить стрілу в шоколаді і вишню в шоколаді, то мені не зайшло. І мені не зайшло оця брехня Гавноблогерів, які кажуть смачне на несмачне. Ну, воно не смачне. Воно для звичайної пересічної людини не смачне. Якщо ви веган, то воно вам може й смачне. А от я, як звичайна людина, мені нет. Мені нет і треба попереджати. От Галя Балувана не попередила, що це веганські цукерки. Де? Де тут у вас написано, що це веганські цукерки? Без кондитерської глазурі, справжній бельгійський шоколад, а потім переходжу вже на цю марку і бачу, що вони веганські без лактози і глютену. А може, я люблю лактозу і глютен? Ну, я вважаю, що людей треба попереджати, що вони мають справу із веганськими цукерками. Бо вони досить специфічні. І от, знаєте, як червона ганчірка на бика. Я не просила веганських цукерок. Ви мене підступом нагодували ними, того що ви не вказали, що це веганські. Я не хотіла веганських конфет ваших, а ви мені їх підсунули. Надо писати. Ось отут, на цій бумажечці. Отут, там, де Маунтін і мигдаль, треба писати веган. Просто, щоб люди розуміли. То що не всі вегани. Не всі. Не треба нас затягувати в ваше кодло. Я возмущена. Я люблю м'ясо, я люблю цукор, я люблю Кока-Колу. Нащо ви мені дали ваші веганські цукерки? Треба було попередити. Я б не купила. Ви мене не попередили, я купила і я не задоволена. Вони не смачні. Не смачні, халва в шоколаді. Все, я все сказала. Вибачте, якщо когось образила. <laughs> Якщо у мене тут є вегани, то вибачте. А перед компанією вибачатись не буду, бо вона мене обманула. Знаєте, це як на цукерках там чи на чомусь пишуть, що може містити сліди арахісу. Так оце і тут. Може містити веганські заскоки. Я не замовляла веганської херні. Ви мене ними нагодували, ще й 264 гривні виманили з мене за веганські конфети. Ні, я не просила, мені не смачно. Знаєте, оце буде валятися, поки. Ні, ну, собаці, звісно, віддавати це дуже жирно, ну. Ні, ну хтось поїсть, понятне діло. Знаєте, є у нас в сім'ї, о, це от таку мисочку, воно все скидається, всі недоїдені цукерки. Що красиве, це бумажка. От бумажка мені ваша подобається, колір дуже приємний. А цукерки будуть отак валятися. Ну, хтось поїсть, є тут у нас в хаті всеядні, які все метуть. Веганські, не веганські, сало, шоколад. Ну, оце да. А так, щоб це самі вишукані цукерки в світі. Найсмачніші цукерки в світі, ні. І останнє. Не треба обманювати людей. Треба вказувати, що цукерки веганські. Я не хочу веганських цукерок. Чому я повинна гуглити, щоб дізнатися, що це веганські цукерки? Ну і ось, наближено, бачите? Ну да, халва із фундуком.
Ну, халва, воно таке гливке. Ну, перетертий горіх всередині, да. Дуже-дуже на любителя. Я, як ви розумієте, не любитель. Бельгійський шоколад. <laughs>